Ось уже прийшла весна, і духмяна, і ясна. Зеленіють ліси, луги, так все гарно навкруги. Соловейко, щебечи та співать мене навчи. Раз веснянки до нас йдуть, в будинках всі пироги печуть. Ось і тісто піднялося, пироги вийдуть пишні, рум'яні. Викладу тісто на стіл, посиплю борошном, буду місити. З різною начинкою зроблю пиріжки. З капустою, з морквою, з картоплею. Весна красна прийде з веснянками у гості, почастую її. Ой, а це що? Видно, пиріжок хоче щось сказати мені.
Здравствуй, бабусю. А я все чув. Ти чекаєш весну в гості. Як я радий, це ж таке свято. Ну, я помчав доріжкою весну зустрічати.
Почекай, почекай, щось у тебе бочок не дуже підрумянився. Сідай на віконце, сонечко яскраве, ось і підпече тобі бочок.
Я веселий пиріжок, пиріжок. Підрум'яню я бочок, я бочок. О, здається, трішки підрум'янився. Дякую тобі, сонечко. Побіжу я назустріч весні.
Здравствуй, пиріжок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я веселий пиріжок, я руками мішаний, на сонці печений, і біжу я по доріжці весну красну зустрічати. Будем разом із весною пісні співати й танцювати.
Ти смачний, все одно тебе з'їм.
Ой, малята, виручайте, вітерець на допомогу гукайте. Зайчики ж такі боягузи, варто вітерцю подути, вони й вушка притискають. Нумо дружно дмухати разом з вітерцем.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Ну, гаразд, не ображайся, зайчику, ось тобі морквинка з бабусиних запасів, а я далі побіжу.
Ну, здравствуй, рум'яний запашний пиріжок. Я тебе з'їм.
Пиріжка ти не лякай, ай-ай, та скоріше утікай, ай-ай. Якщо тільки захочу, чу-чу, вмить тебе поколочу, чу-чу.
Ти чого, пиріжок? Ну, чого ти б'єшся? Я ж пожартував. Я ж тут один, навіть погратись не маю з ким.
Он як? Ну тоді тримай ось подарунок. Тепер тобі сумно не буде. А я далі побіжу, ніколи мені.
Оце так щастя. Пиріжок, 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 я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Хочеш?
Все одно з'їм. Ой, ой, що це? Ой, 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 не треба, не треба, не буду. Ой, ой, ой.
От так новина. Бджілочка мені допомогла. Мабуть, теж на весну зачекалася. Ну все, більше йти не можу. До весни, певно, не дійду.
Я лисичка хороша, дзеркальце собі знайшла, все в нього дивлюся і співаю ла-ла-ла. Ой, а це що?
Не що, а хто? Пиріжок я йду весну красну зустрічати, на свято кликати, а дійти не можу.
Який рум'яний, смачний. Сядь до мене на долоньку.
Ну от, починається. Спочатку сядь на долоньку, потім на ніс, а потім ам і з'їси, як колобка. А весну хто зустріне? Давай краще дружити і разом весну зустрічати. Вона, може, вже десь зовсім близько, покличемо її. Дітки, і ви нам допоможіть весну гукати. Весна красна, весна красна.
Ви чекали, я прийшла, тепла, світла принесла, та не сніг, дзюрчать струмки. Прилетіли вже пташки, потепліло на дворі і роздолля дітворі.
Прийшла весна, відчиняй ворота.
Ой, веснянки гарні, вони по лісі пішли, вони по лісі пішли, весну красну знайшли.
Весна прийшла, радість принесла, сонце ясне сяй, з нами весну зустрічай. Ось і я до свята пироги принесла, з малиною пиріг, з капустою пиріг, а весну зустрічати ходив самий смачний пиріг.
Спасибі тобі, весно, за те, що прийшла до нас, принесла тепло і радість. Друзі, ходімо всі разом пирогами пригощатися.